Конкурси, майстер-класи, запальна музика, концертна програма та подарунки. Так діти Київського району відзначали своє свято – Міжнародний день захисту дітей.
В майстер-класі приймало участь дуже багато дітей. Ми самі були здивовані, що діти так зацікавлені були і з такою завзятістю плели вироби. Діти всі задоволені, і вже коли розпочався концерт, а бачу, що один хлопчик підійшов і сів плести. Да, самий останній. Нам концерт, а він плете.
Я роблю мамі браслетик, е, я оцінюю це десять з десяти.
Я бачу моє е, дитинство, моя дитина, звісно, без війни, щоб вона скоріше закінчилась. І е, таке свято – це справжнє свято і для батьків, і для дитини. Я вважаю, що так, це треба, щоб такі заходи були. І дякую <laughs> вам, що він є.
Діти – це наше майбутнє. Ми у це, у це свято хотім, щоб якось їх відволікти від цього, що постійно відбувається в нашій, в нашій країні. От і саме з цього приводу ми долучились до міської ради, стали спонсорами цього свята. Також ми надаємо подарунки, кросовки Nike і солодощі.
Підтримайте оплесками! Всі разом!
Ми працюємо з нашими діточками, ми хочемо, щоб вони всі були живі, щоб вони всі були здорові, щоб ми разом з ними зустріли нашу перемогу, щоб вони всі прийшли на свята зі своїми батьками. Сьогодні це свято дитяче проводить наш департамент сім'ї, молоді і спорту під патронатом Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова і благодійний фонд «Безпечне небо», який сьогодні прийшов сюди зі своїми подарунками, зі своїми спонсорами для того, щоб порадувати наші багатодітні сім'ї. Сьогодні від дорослих, особисто від батьків, залежить дуже-дуже багато в тому, як виросте дитина і якою вона буде з точки зору і психічного здоров'я, і фізичного здоров'я. Ми повинні любити їх якомога більше.
Ми повинні їх цілувати, ми повинні з ними розмовляти, тому що, на жаль, їм не, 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 не дістає сьогодні колективного спілкування, тому що і школа онлайн, і садочки закриті. Тому батьки сьогодні на першому плані, і вони повинні це знати і все робити для своїх дітей. Я всіх поздоровляю зі святами, з Днем захисту дітей. Я всім бажаю здоров'я, терпіння і мирного неба, і нашої перемоги.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.